Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Bohdasya, і сьогодні у нас читацький влог. У ньому ми поїдемо до мене додому і будемо в потязі читати Агату Крісті «Вбивство в Східному експресі». Мені здається, що це ідеальна книжка для потягу, тому, відповідно, ми її з собою беремо і будемо читати. Насправді, я цю підводку записую вже коли все приїхала, коли вже все прочитала, коли вже знаю, хто вбивця. Тому я вам бажаю приємного перегляду і, знаєте, це буде неочікувано, тому що королеву детективів я читаю вперше.
І сьогодні ми їдемо з вами в поїздку в моє рідне місто на декілька днів, тому нумо збиратися. Тут якраз таки я збирала речі, а тут я вже зранечку, дуже такого раночку, майже ніч, збиралася вже в дорогу, на потяг. Тут ми вже доїжджаємо до самого вокзалу, загалом було там дуже гарно, але ми мали їхати інтерсіті, а їхали купешками.
Це мав бути інтерсіті, але ми зайшли і тут сидять, і тут лежачі, не сидячі.
Нам, до речі, щодо цього приколу ніхто таки нічого не пояснив, люди були просто в шоці, але всі були щасливі, тому що вагон був напівпустий, тому їхати було доволі комфортно. І вранці я спостерігала такі красивезні краєвиди, читати Агату Крісті в такій атмосфері було просто особливо приємно, тому що це дійсно було захопливо і це дійсно книжка під потяг. Я бачила, що не всім вона зайшла в, саме в потязі. Мені дуже атмосферно було, от серйозно, мені прям дуже зайшло. Тому всім раджу читати цю книжку саме в атмосфері дороги.
Ми зараз уже в Тернополі. Я тільки прокинулася, потрішечки поспала і зараз читаю Агату Крісті «Вбивство у Східному експресі». Якщо що, у нас мав бути Інтерсіті, але чогось пішли купе. Ну, ми не проти, так хорошо.
Скажу чесно, я дома не була дуже довгий період часу, тому я мало щось знімала в контексті, щоб розповідала про щось. Це просто такі, знаєте, домашні ставочки з прогулянок, з домашнього затишку.
Ми зараз гуляємо в парку, і тут така справжня-справжня зима. Не та дуже холодна, така приємна, є сніжочок, сонечко, такі гарно засніжені дерева. Ось, і ми гуляємо. Карусельку. А що, вона не до кінця крутиться, чи я тяжка?
Це моє фортепіано, на якому я грала дуже багато років тому, воно вже трішечки розстроєне, знаєте, оце от кажуть, і тому вже пісні на ньому не так гарно звучать, я не знаю, як їх налаштовувати, ці фортепіано, але зараз вам спробую щось зіграти, там два такти, які я пам'ятаю без нот, дуже багато, але воно звучить все одно не так, тому що воно вже трішечки засмутилося. Nice. Я щось зовсім нічого не знімаю. Я просто провожу час з близькими, і мені якось не до влога. Зараз йду в магазин. Книжку я таки не читала. Ну, я в потязі прочитала вісімдесят сторінок. На цьому все. Тут ми їдемо ввечері автобусом, там вже не буде освітлення. Буду йду читати додому. А так я провожу час з близькими і якось трошечки не до влога. Накупляла всього всього. І тепер йду додому. Насправді ці вихідні дуже швидко пролетіли. Тут ми вже сидимо в автобусі. До речі, ми сиділи на другому поверсі спереду, тому перед нами було величезне вікно. Це було цікаво, тому що я так ще ніколи не сиділа. Агату Крісті будемо дочитувати з вами вже по приїзду. Буду ділитися своїми враженнями та відгуком, звичайно, тому обов'язково дивіться до кінця.
Насправді я перший раз читаю Агату Крісті, і я те, що я перший раз взагалі бачу в книжці, це буквально планування вагона, хто де живе, щоб вгадувати, хто вбивця. Я якраз таки починаю розділ з свідченнями, поки що в мене взагалі немає ніяких е- думок, але я буду говорити свої здогадки, які плюс-мінус я думаю. Агата Крісті пише так, що загалом зрозуміти, хто вбивця, дуже складно. Я поки що думаю, що це лікар, бо він якось дуже треться біля е, нашого розвідника. Але побачимо. <laughs> Це поки що. Як я знаю, Агату Крісті дуже рідко хто вгадує, а як я читаю її першу книжку, ще й найпопулярніший роман, я думаю, що тут буде набагато складніше вгадати. Мені здається, що я після цього підсяду на детективи, тому що це настільки цікаво. Я вам говорю, це мій перший детектив, якщо не брати до уваги ігри спадкоємців, але ігри спадкоємців він такий все одно ром-детектив, знаєте, він такий більш підлітковий, а це таке серйозне класика англійського детективу. Це неймовірно цікаво. Я просто зараз читаю на одному диханні. Як тільки е, почалися свідчення, це другий розділ книжки, другий, друга частина книжки, то все, не хочеться, ну, нічого не хочеться, хочеться просто дізнатися, що ж там таке відбувається. Йо-моє, це мега цікаво. Я думаю, що я її дуже швидко прочитаю, от, хоча я планувала читати ще одну книжку, але увага моя точно затримається на цій найбільше, тому що це дуже-дуже цікаво. Я собі відзначила е, макет вагону, собі тут якісь теорії малюю, щось обвожу, вже буду догадуватися, що хто там за вбивця. Поки що в мене прям якихось дуже сильно розумних е, думок немає, але побачимо. Я зараз читаю вже на сто тридцятій сторінці, насправді мені дуже цікаво, я не можу зупинитися, мені страшно, що я зараз буду до ночі читати. Настільки мене це захопило. Поки що я думаю, що це гра... графиня е... Андрені, графиня Андрені, е... тому що вони якісь підозрілі. І там насправді були сліди як від чоловіка, як від жінки, поки що вони так собі думають, так? Тобто тут граф і графиня. І я поки що думаю на них, але це було б дуже очевидно, як для Агати Крісті, тому, <laughs> тому я не знаю. До речі, я буду казати свої здогадки, кого я в процесі читання думаю щодо вбивці. Тому, якщо ви не читали цю книжку і не хочете собі навіть таких е, слухати різні такі, знаєте, роздуми, то краще таке мотайте. Я думаю, що це такі маленькі вставочки будуть по тридцять секунд.
Я вже на двісті двадцятій сторінці і думаю, поки що, що вбивця покоївка, але побачимо. Вже майже дочитую.
Ну що, пора поговорити про Агату Крісті, «Вбивство в Східному експресі», про мої враження. Отже, Агату Крісті я читала вперше. Це моя перша книжка, детектив такий серйозний, якщо не брати «Ігри спадкоємців», але це більше такий детектив, не дуже детектив, ну, цікавий детектив, але це не прям детектив. Це більше роман, мені так здається. Ну, тобто несерйозний детектив, скажімо так. А це прям, вау, класика англійського детективу. Це Агата Крісті на хвилиночку. Як я взагалі могла до цього моменту її не прочитати? I don't know. Я ще можу вам сказати, що, чесно, я не очікувала. Я не очікувала, що мені аж так сподобається. Тому що я така взагалі романтизована особа, у мене там вон поличка з романами, поличка з ромфентезі. А тут вбивство, розслідування, загадки, непередбачуваність. Вау! У нас тут в книжечці, я тут позначила собі, був потяг. Ну, не потяг, а вагон, де, в принципі, це все відбувалося. Я собі тут щось малювала, обводила, думала, авел, може я вгадаю. Перший раз читаю Агату Крісті, ну сто відсотків вгадаю. Ну як же ж я могла на це розраховувати? Якось могла, sorry. Отже, тут у нас є такий дядько Еркюль Пуаро. Я так розумію, що це детектив, який фігурує в всіх книжках Агати Крісті. Поправте мене, якщо помилилася, але мені здається, що я таке чула. І в цій історії він їхав зі Стамбулу до Англії в Східному експресі, і, відповідно, в ньому відбулося таємниче вбивство. І перше, на що нам звертається увага, що всі пасажири у вагоні, вони всі різних національностей. Тут треба було мені вже якось тут подумати, але я би все одно ні до чого не додумалась, якщо чесно. Бо так як це обґрунтували, ну я би точно про це не подумала. Друге, на що нам звертається увага, що квитки купити на Східний експрес – це просто easy в цей час, що ніхто в цей час не подорожує. А тут, а тут ми не могли для нашого Пуаро, я сподіваюся, правильно ставлю наголос, виділити купе. Це що таке? Ледве йому там щось вділили, якесь місце. І його це теж якось насторожило, бо в цей час вагони завжди дуже пусті. До речі, ви зацінили мій мікрофон? Як вам? Бачите, такий монстрик, щоб додавало трішечки, знаєте, атмосфери. У нас тут є американець Речет, і він просить нашого Пуаро стати його охоронцем, захисником, тому що він відчуває, що його вб'ють. Ну, що, в принципі, і стається в результаті. Але оцей Речет просить стати Пуаро його охоронцем, на що Пуаро каже, іди ти в одне місце, тому що ти мені не цікавиш, я вже такий мега крутий детектив, що я сам буду вибирати, де мені працювати, де мені не працювати. Отак от.
Той йому каже: я тобі стільки-то буду платити, тобі буду ну так вже багато платити, тобі ніхто в житті так багато не платив. Пуаро каже: а мені пофіг. Далі вночі щось відбувається таке, що трішечки насторожує Пуаро, але він нічого не understand. В результаті вночі вбивають цього Речета, і далі розпочинається якраз таки розслідування нашого детектива щодо цього випадку. Насправді це було дуже дійсно цікаво слухати всі обґрунтування, слухати, ну читати, ну для мене це в голові, я ж в голові це все уявляю, я в голові все слухала, всі там їхні ці алібі, хто мені там здавався підозрілим, я вам трішечки про це навіть говорила. Ось, скажу так, якщо ви не читали Агату Крісті, ну ви точно не здогадаєтеся, хто вбивця. Мені так здається. Може, ви просто дуже розумні, але я почала здогадуватися. Це вже лишалось буквально сторінок двадцять до кінця, може трішечки більше, бо я вже чесно не пам'ятаю. Але коли він вже почав факти, прям всі-всі-всі факти збирати докупи, от тоді я почала думати, що щось в цьому є. Але щоб я прям гадала, ні, такого не було, я не вгадала вбивцю, sorry. Я ще не професіонал, може колись буду. Але я знаю, що в книжках Агати Крісті загалом дуже складно вгадати, хто у нас вбивця. Ну, а як же ж відбувалося це розслідування? І що ж там далі було? Хто ж все-таки вбивця? Передбачувано це чи не передбачено? Як ви зрозуміли, це не передбачувано. Ви дізнаєтеся в цій книжці. Єдине, що можу сказати, що Агату Крісті я буду продовжувати читати, тому що мені нереально сподобалося. Ну, а якщо вам сподобався цей влог і ви хочете більше читацьких щоденників, пишіть про це в коментарях, тому що я не знаю, можливо, вам просто цікаво слухати окремі відгуки на книжки, і ніякі вам там влоги в читацькому щоденнику не цікаві. Обов'язково напишіть про це в коментарях. А на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока.